Восени українцям доведеться зробити черговий вибір – проголосувати за нових депутатів, які пройдуть до Верховної Ради. Ми вирішили спитати в киян, чого вони очікують від майбутніх парламентських виборів за мажоритарно-пропорційною системою. І ось що дізналися.
Конкретних справ від кандидатів того чи іншого округу.
Ну, чтобы они, наверное, уже от слов приступили к делу и меньше ля-ля, и больше думали о своих избирателях, которые им верят.
Чтобы был человек, который занимается не только политикой на трибунах, а и делами людей.
Ми очікуємо того права обирати того, кого ми знаємо за його справами.
Чого очікуємо, щоб медицина була краще на нас обслуговувала, щоб не дивилися до нас до гаманця. От. Ну, в транспорті те ж саме, щоб люди були привітніші.
Перш за все, мати представника, який не тільки займається політикою на трибуні, а й також займається реальними справами людей в окрузі.